Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист, і я бажаю вам приємного прослуховування. У моєї свекрухи надзвичайно складний і непоступливий характер. Її постійні сварки та втручання в наше життя не давали нам з чоловіком знайти спокій. Попри їхнє схвалення, нам довелося жити разом після весілля через певні сімейні обставини. Ми часто займалися такою діяльністю, як збір ягід, переважно для її консервування. І те, що залишалося, ніколи не потрапляло до нашої власної сім'ї. Спочатку я брала участь у цих поїздках лише на вихідних, оскільки мала робочі зобов'язання. Однак після народження дитини мені довелося ходити майже щодня. Моя свекруха наполягала на тому, що найкраще збирати ягоди рано вранці. Хоча вдень у лісі було спекотно, багато комарів і мошкари, і це не давало ніякого захисту. Вона збирала всі ягоди для себе, зберігаючи їх у морозильній камері. Ситуація загострилася, коли мій чоловік нарешті заговорив з нею про наші фінансові потреби, оскільки ми також потребували фінансової підтримки. Це призвело до неприємної конфронтації, і моя свекруха вирішила помститися, подавши мізерну порцію м'яса в супі, який вона приготувала для нас. Відчуваючи себе ображеною і пригніченою, я зачинилася у ванній і розплакалася. Зрештою, ми прийняли рішення винаймати квартиру і жити окремо від свекрухи. Це принесло відчуття полегшення і дозволило нам жити спокійно. Хоча ми час від часу відвідували їх, я відмовлялася пити чай у неї вдома на знак мовчазного протесту проти її поведінки. Я вважаю, що вона знає причину моїх дій, але їй, мабуть, байдуже. Що ви думаєте, любі друзі, про таку поведінку невістки та свекрухи? Хто з них правий? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях, адже саме ваш коментар може стати найкращим у нашій новій рубриці. І залишайте нам свої лайки на наших відео, щоб ми знали, які відео вам цікаві. Дякуємо вам усім за перегляд.